Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на ефірі знову мій батько. І у нас сьогодні є непогані новини. Чи погані?
Є що сказати.
Є що сказати, і це буде корисно.
Абсолютно. Коли людина починає сивіти, вона починає сивіти з скроні, отут. А потім уже на голову пішло. Так у мене десь місяців два в мене почали чорніти скроні. Видно там чи не видно?
А я тільки що побачив.
Ну, от. А ще у мене були білі брови, сивина, а зараз видно там, що в мене з бровами чи не видно.
Слухай, це можна по фото подивитись, які я знімав тебе.
Ну, пару місяців тому.
Інстаграм Шимхода. Подивіться, Інстаграм Шимхода називається англійськими буквами. І там, да, там можна подивитися. А я зараз тільки побачив, аби ти не сказав, я б не звернув увагу.
Ну, ти ж мене бачиш постійно. Бачите, оце в мене дуже багато цікавих книжок вдома. І оце я мене минулому разі показали цю, а це ще одна є. Але то ця остання не опубліковані роботи різних лікарів, вчених і так далі. А чому не опублікована? Бо комусь там, хто сидить там, невигідно, щоб ця інформація поступала до людей. І людина якось так затирають, не публікують і так далі. А далі. А цей дядько, він, ну, коротше, у нас перевидали, і ця інформація дійшла до мене. Я не буду довго розказувати, це стосується наявності міді та інших мікроелементів наразі зараз.
Міді металу.
Метал, да, метал, мідь, купрум. Вот. Я просто прочитаю, щоб це буде швидше, ніж я буду своїми словами. Російською мовою. Уважаю доктора Стюарта Картрида. Ему 38 лет. Он семейный врач, занимается проблемами аневризмы. Это распухание ослабленной артерии из-за утери эластичности тканей. В 1957 году мы узнали, что причиной аневризма является дефицит меди в организме. Мы работали тогда над проектом, по которому наблюдали 200 тысяч индеек. Им давали специальный рацион, в который были включены 90 питательных веществ. Ну, это микроэлементы. При вскрытии и в первые 13 недель ровно половина индеек умерла. При вскрытии у 125 тысяч индеек обнаружилось, что они умерли от аневризмы. Увеличив количество меди в рационе питания, фермеры вырастили <clears throat> 500 тысяч, миллиона, индеек, и ни одна из них не пала в результате аневризмы. Этот эксперимент был позже проведен на мышах, кошках, собаках, коровах, свиньях и еще не знаю на каких животных. И мы пришли к мнению, что именно дефицит меди является причиной заболевания и смерти. Преждевременная седина – первый признак, что у вас, у нас, у вас Дефицит меди в организме. Уже закінчую. Кожа сморщивается, потому что нарушается эластичность тканей. Появляются круги.
Можна запитання? Шкіра зморщується де? На обличчі чи.
Я читаю. Появляются круги под глазами, линии на лице, и вы становитесь похожи на высушенный чернослив. Кроме того, существует такая проблема, как варикозное расширение вен, причиной которой является нарушение эластичности тканей. Ваше тело начинает провисать на руках, на груди, на животе, на щеках, и вы идете к косметологу и прибегаете к пластической операции. На самом же деле все более дешевле, практичнее, безопасности, если вы будете принимать коллоидный матеріал. Тобто не треба приймати ніяких матеріалів. Є отакий, я оце вже почав третю баночку. І в мене мало того, що в мене скроні почерніли, у мене брови почерніли, і на голові якийсь вже не такий блондин. Тобто я мрію, я вже бачу, я відчуваю, що ну, ще пару місяців, ну півроку точно, я вже буду не таким блондином, а буду брюнетом.
Мгм.
Розумієте? Так от, що таке аневризм? Аневризм, знаєте, то як колись при Союзі, хто постарше пам'ятає, були такі спортивні костюмчики трикотажні, 9,50, 10 рублей вони коштували. Тонюсінький такий трикотаж. І в першу чергу вони ставали смішними, тому що на колінах провисали такі, як гірки, то пікали, як солоні гірки, таке висить. Оце те ж саме відбувається і з капілярами, коли не вистачає міді в організмі. І якщо людина трошки там психанула або ж побігла за тролейбусом, або ж від кого втікає, серце погнало кров, судини слабі і відбувається розрив. Називається розрив аневризму. Якщо це в голові – інсульт. Якщо це в серці, то це інфаркт. Тому для того, щоб не було отакої біди, треба, щоб у вас в організмі, щоб був, от я приймаю, це третя баночка вже, куперхілат. Це саме найкраще, вона, я отак візьму, я ж собі буду в рот закладати. Оце бачу, отакі вони такі синенькі трошки капсули. От, приймайте купрум, мідь, і у вас буде все добре. Отакі новини в мене.
Добре. А чому тоді, от я зараз дуже багато експериментів ставлю над собою стосовно харчування. Я помітив, якщо їсти цукор, ну я раніше його їв, зараз взагалі не їм.
Ну, давно.
Але да, якщо з'їсти щось те, що містить цукор або пшеницю, печиво, да, навіть звичайне печиво, оце в квадратне в пачках, Десь 3-5 днів мішки під очима, зморшки, потім п'єш воду, рухаєшся, воно проходить. Взагалі жодної зморшки немає. Зараз я знову наївся, рулети оці із слоєне тісто наївся, окреме відео обов'язково зніму.
Угу.
І в мене взагалі позавчора під очима висіло, зараз уже менше воно. От. І зараз я буду воду нормально пити, десь через тиждень шкіра буде нормальна на обличчі. Я думаю, що це ще від харчування.
Вода це ж природній
Ну да.
елемент, природній. У мене якась була така ситуація, що я втратив потенційних друзів. Чому? Ну, було таке застілля, почали згадувати студентські роки, як їздили кудись там в Сибір, там якийсь газопровод чи нефтепровод тянуть. І один каже: ой, ми так там були, там, ми там стільки спірту випили, там, і на мене так раз, ну, ти, мабуть, знаєш, про кого я кажу.
Да, я знаю.
Так на мене, а я що думаю, то й кажу, мені не треба, я ні від кого не крию. Скажу, а чого ви спірт, то ж він дорогий. А що? Кажу, бензин випили, він класно горить і все. <laughs> І з того моменту дружба припинилась.
Да.
Так от і цукор, це ж не природні, це хімічний, це все одно, це неправильно, то неправильно.
Ну що, цукровий буряк.
Цукор, який то білий, там рафінований, то взагалі смерть.
А тростниковий.
Це все із того, що шкодить організму. Природній цукор, його достатньо у фруктах, той же мед, але мед, то знову таки, меду не можна багато їсти, бо для розщеплення там це комплекс різних цукрів природних, для розщеплення там одного, фруктоза, здається мені, треба дуже багато АТФ, аденозинтрифосфорної кислоти. І якщо багато меду вживати, то тоді організм буде отакий вялий, мертвий.
Мгм. Вялий.
У нас було, коли я був в Олімпійському центрі, був доктор один, який давав, ну, десь 150 грам меду два рази спортсменам на добу. І вони нічого не могли робити. Вони такі, як мухи сонні були. Як ото мухи, вже коли завтра сніг випаде, воно в вікні муха ледве повзає. Отакі спортсмени були.
Розслаблені такі. Як ті, що закладки шукають, да.
Розслаблені ніяк. А потім з'ясували, <laughs> закладки шукаю. Так з'ясувалося, що не можна їсти багато меду. Все. Якщо вам хочеться, ви їсте. А спеціально силувати себе, там хтось сказав, там ложку чи дві, чи три меду, то все брехня, то все не так. Треба їсти стільки, скільки організм просить. Ніякого насилля не повинно бути.
Ну що, все?
Я думаю, все.
Висновок підводимо. Якщо ви хочете, якщо у вас багато сідого волосся, якщо ви хочете, щоб у вас сивого волосся, якщо ви хочете, щоб воно зникало, було чорне волосся, треба, щоб у організмі була мідь, насичити організм міддю.
Сивого, да.
А оці мідні браслети, воно...
Ну, воно є.
Чи треба, щоб всередині, мабуть, було?
Ну, краще всередині. Бо якщо мідні браслети, знаєте, то був такий вислов є. О, тобі ще як мідному котілку. Чому так? А тому що раніше чайники, потім котілки оці армійські, там ще за царя і ще раніше, були мідні. І ота мідь, воно там окислення відбувалося, і воно попадало ще в організм. Ну де зараз возьмеш ту мідну посуду? Ну, у кого є добре, а у кого нема. Оце краще, ніж.
Ну.
Але мідна посуда, браслети, воно це не відміняє, це добре.
Але краще, щоб всередині.
Ну, звичайно.
Ну.
Це знаєте, як беруть щось там, втирають в коліно, якусь м'язь, мазь, якусь там щось. Та не в коліно, бо це шкіра, це орган. Поки воно дойде до суглоба, так рак свисне. Тому, а всі хвороби, вони починаються і відбуваються всередині, тому треба кидати всередину.
З кишечника.
Ну, да, воно і всередині воно це все утворюється, а не ззовні.
Із шлунка.
Хоча ззовні теж можна. Як я кажу, оточує з усіх боків. І снаружи, і всередині. От, отаке.
Так, все сказали, що хотіли сказати. Основне. Наступне відео буде ще цікавіше і дуже корисне, тому не забудьте підписатись, поставити вподобайку тут внизу. Напишіть якийсь комент, ну як якийсь, якщо вам все зрозуміло, нічого не пишіть. Якщо ви хочете щось дізнатись, під цим відео напишіть ваше запитання.
Тільки зняв з язика. Я хотів сказати, що кому що цікаво, напишіть, що б ви хотіли почути.
Так.
Що б ви хотіли почути, ми в силу своїх знань розкажемо.
Або у Фейсбуці кажу, не в Фейсбуці, а в Інстаграмі. Мій Інстаграм тут внизу, Інстаграм, Telegram під цим відео, там теж ви можете задати будь-яке запитання, яке вас цікавить стосовно здоров'я, стосовно сумісності. З вас вподобайка, з вас поширення цього відео серед ваших друзів та знайомих. Ну, начебто все. Не забудьте підписатись, тому що наступне відео буде цікаве. На все добре.